Вітаємо всіх! Сьогодні у нас в студії дві талановиті дівчини. Це Оксана Рубльова та її донька Світланка. Маленька Світлана пішла шляхом мами, тому що Оксана дитяча письменниця і також створила, написала свою власну книгу, що дуже неймовірно, адже скільки тобі років?
7.
В 7 років ти вже маєш, от ми покажемо нашим глядачам, ось таку книжечку. Вам є чим пишатися, розкажіть про це.
З задоволенням можу розказати. Дійсно, можливо, вона піде моїми стопами, бо бачу, що вона намагається рифмувати, намагається якісь цікаві історії вигадувати. Ще поки що не так швидко пише, то записую їх я. У мене такий щоденничок з її дитинства. Це були і коротенькі якісь вислови, і віршики. Вона намагалася ще досить маленькою складати. І це дійсно прослідковується, що в неї є до цього хист. От.
Ви якось з нею займалися цим, чи це просто от вона бачила, що ви робите, тому що, мабуть, ж ви й писали при ній, і вона бачила, як це все відбувається, і вирішила повторювати. Чи, можливо, ви спеціально сідали і ви розповідали, що от там це вірші, це там оповідання, що це так пишеться, це так пишеться?
Ні, не, так я не розповідала, просто ми читаємо, і вона бачила ті книжки, які для неї були мною написані. Ми читаємо там на ніч, тобто вона розуміє, що таке вірш, що таке казка, що таке там якийсь короткий, да, там есе чи вислів. Так особливо не розповідала, просто якщо вона йде по вулиці і щось там рифмує, і воно виходить цікаве, то, ну, дійсно це якби вже падає в очі, що дитина вміє це робити.
Це ще раз підтверджує, що все ж таки приклад дорослих є дуже важливим. Що те, що роблять дорослі, те, як вони себе поводять, те все от на льоту хапають дітки і повторюють, власне, щось, сподіваюся, хороше. Світланка, розкажи, будь ласка, про свою ось цю книжечку нам. Соромиться, я розумію, легше, мабуть, написати, ніж <laughs> сидіти розмовляти. Ну, я тоді, якщо ти не проти, віддам цю місію почесну твоїй мамі. Добре, хай вона розкаже.
<laughs> Да, ну, вона балакуча, дійсно, але зараз чомусь так <laughs> застіснялася.
Ну, що розказати, це конкурс, дуже відомий конкурс, всеукраїнський конкурс, який спонукає людей писати або щось створити про екологію. Ми не перший раз беремо участь в цьому конкурсі. Вона ще була досить маленькою, коли, мабуть, рік їй був з чимось, коли вперше я почула про цей конкурс, і ми разом створили на нього роботи. Я написала казку, а вона ще була дуже маленькою, малювала пальчиками, долоньками, намацьопала таку собі картинку, яка мені видалася схожою до цієї казки. І я відправила і ту картинку, і свою казку. І казка тоді отримала перше місце, і Світланку теж нагородили як не меншу учасницю в цьому конкурсі. І так кожного року ми слідкуємо за темою, щороку різна тема дається, і беремо участь. То всі ці роки дійсно отримували різні місця, але минулого року спробували вже від Світланки подати твір. Тема була дійсно складною. Це постать, видатна постать, постать релігійного характеру, це постать митрополіта Андрея Шептицького в значенні екології. Тобто, що ця людина, як такий відомий діяч, зробили для екології, для підтримки якби такого способу життя екологічного. Ну, я намагалася Світланці розповісти про нього, бо вона не знала, і, чесно, і я мало що знала про цю людину. Ми дивились різні відео, так, Світа?
Да.
Відео дивилися. Я купила в інтернеті книжку, яка називається «Шептицький для дітей». Там теж така, <clears throat> в таких історіях описується його діяльність, яким він був, що він робив. І почала з нею, ну, якби балакати на цю тему. Кажу, а якби от тобі захотілося щось про нього розповісти самої? Ну, і вона почала видавати свої перли, так? От як би їй хотілося, який він був, як він жив, що він робив. Ну, і така собі вийшла казочка, яка б нагадувала казочку про колобка. Бо вона любила в дитинстві цю казочку, що колобок ходив, бродив лісом, і з ким він там знайомився, і що він казав. От, і вона щось схоже написала про цього видатного митрополіта, що теж митрополіт, що робив митрополіт Андрей?
Що вирішив Андрей зробити?
Прогулятися країною.
Прогулятися, як той колобок. Він вирішив прогулятися Україною, бо любив Україну, да, був, яким він був?
Добре.
Добрим був, да, до людей. І от він пішов гуляти країною. Кого він першого зустрів?
Він зустрів першого.
Кого він зустрів? Ну, давай подивимось тут. І ти нагадаєш. Ось він був добрим, да? Кого він першого зустрів?
Першого він зустрів гори.
Що гори казали?
Казали, що гори казали, щоб він помолився за них.
Так, ну гори сумували, на її погляд, вона тут доволі так швидко це розповідала. Гори були сумні, бо вирубали на них ліси, вони розсипались на каміння. Ну, тобто тема екології така знайома. І так як він був священником, то вони попросили, щоб він за них помолився і щоб люди якби перестали їх нівечити, да, ці гори. Далі митрополит пішов, і що він побачив?
Він побачив, що горить
Горить степ, так?
степ,
Степ. І до нього хто підбіг?
зайчик і лелека.
І лелека. Теж вони попросили, що в нього?
Помоліться.
Помолитися, да, за тих людей, які запалюють сухостій, щоб вони не шкодили природі.
Теж дуже актуальна тема, до речі, я от слухаю, наскільки теми актуальні, і дійсно це важливо.
Так, да. Далі.
Далі він побачив, що річка плаче,
Далі сів відпочити біля річечки, бачить, що теж вона сумна. Чому ж вона сумна?
і вона її люди забруднили.
Забруднили річку камінням, різним сміттям, і теж річка його просила, да, щоб він допоміг, помолився за неї.
І вони помолиться.
Ну і в кінці, коли вже взагалі він був сумний, хто до нього підбіг?
Хлопчик.
Що трапилось?
Йому ракета просто прилетіла до нього в дім і розбила дім
Дім розбила, да, батьків не стало, і хлопчик прибіг до нього, що він просив?
до нього. Помолиться.
Помолитися не лише за хлопчика, да, а
Люди.
за всю Україну помолитися. І коли вони молилися, що сталося?
Все ж, що люди сталося, що люди посадили дерева.
Тобто люди стали добрими, да, коли почули молитву.
Добре. Да.
Ну, <clears throat> така простенька казочка, схожа на колобка. Колобок теж мандрував і когось зустрічав. Що це є тут ще?
Розмальовка.
Є в книжці розмальовка гарна, екологічна.
Тобто така коротенька казочка в неї вийшла. Я вирішила спробувати записати це таку дитячу примітивну казочку, так, ішов, ішов, помолився, далі пішов, і відправити. Наша була цікавинка в тому, що Світа ще малювала малюнок, його постать з інтернету перемальовувала, і малювали ми на вживаному папері. Тобто це був такий папір від посилок на Новій пошті. Ми його відутюжили, відпрасували, і Світа білими фарбами намалювала його портрет. І так само, коли я надрукувала цю казочку, я роздрукувала її теж на такому ж папері вживаному. І ми відправили на цей конкурс. І дійсно, ну, навіть надії не було, що там, ну, ця примітивна казочка щось там отримає. Але коли я переглядала результати, то дійсно чуть зі стула не впала, коли побачила, що Світланчина казка має перемогу, перше місце. Малюнок мав третє місце, а казка перше місце. Теж телефонували нам з видавництва цього і взагалі з цього конкурсу, що вражені тим, як вона змогла розкрити тему і просто, і доступно для дітей. І тому вони вирішили теж надрукувати цю казочку. Скільки там примірників в ній, не пам'ятаю. Тобто це видавництво, яке розповсюджує по всій Україні ці екологічні казки. В них вже так доволі велика підбірка, їх, мабуть, 10 книжечок різних. І серед них перша книжечка, яку Світланка, можна сказати, видала.
У вас стільки уваги до деталей в кожній сторінці, то перемога, я думаю, тут була гарантована, тут і дивуватися нема чого було. Цю книжечку жителі Горішніх Плавнів можуть десь почитати?
Звісно, можуть, вона продається на сайті екологічного бюро, її можна придбати, вона коштує зовсім недорого, якщо не помиляюсь, там чи 40 гривень, чи... Її можна придбати. Також в нас є власні авторські примірники, нам прислали як преміювання, так, за її книжечку, там десь, мабуть, 30 примірників є. І так само, як і свою книжку «Привічний ліс» я дарую, даю на благодійність. І цю книжечку теж ми будемо роздавати, дарувати. Ну, В екології дійсно виховую, намагаюсь пояснити, як варто робити, як не варто робити, що шкодить природі, що не шкодить.
От у мене питання, у вас в вашій родині є якісь екологічні звички, які саме на благо нашій планеті? Можливо, ви там сміття сортуєте або на переробку щось здаєте. Тобто такі якісь маленькі речі, які дійсно дуже впливають на нашу землю.
Ну, так, щоб сортувати, то не сортуємо, тому що замисел сортування в тому, що було потім далі його вивозили і не зсипали в одну кучу, а якби дійсно, якби в нас був завод сміттєпереробний, то тоді би це мало ціль. Але є звички, наприклад, ми користуємося екологічними шоперами. Тобто це такі торбинки, які зручні, які можна 100 разів використовувати, на відміну від пакетиків. Ми збираємо кришечки, ми їх знаходимо їм іншу долю, да, нове життя. Як правило, це там в роботі мені допомагає створювати якісь арт-об'єкти для садочка. Або здаємо, якщо є збір кришечок на якісь потреби. Ну, також вчу її не смітити на вулиці, не ламати там, якщо це дерево чи гілка, не шкодити природі. Навпаки, якщо це посаджено, попіклуватися лишній раз. Ну, якби так, економити папір вчу, тобто не так, що помалювала, викинула, екологічніше папір використовувати. Ну, таким чином, такі невеличкі є звички.
Світланка, ти б хотіла, щоб ці поради послухали наші глядачі і слухачі і робили так само?
Так.
Це така, дійсно велика робота. А чи будуть в подальшому спроби теж щось написати і чимось порадувати читачів?
Ну, я думаю, що будуть. Щороку цей конкурс видає нову тему. І теми дійсно цікаві. Це і земля, і там море, і якісь природні ресурси. Що буде в цьому році? Будемо дивитися, якщо тема буде цікава, будемо пробувати, тому що, дивлячись на те, що вони друкують книжки, якщо один і той же автор двічі-тричі виграє конкурс, вони друкують ці книжки. Там є такий автор у них відомий, теж він священник, він пише книжки для дітей, то в нього вже там 3 чи 4 книжечки вони надрукували. Будемо пробувати, будемо малювати чи писати.
А якщо поза межами конкурсу? Я знаю, у вас є сторінка у Фейсбуці, де ви викладаєте різноманітні Свої надбання і те, що буде цікаве дітям, можливо, там якісь соцмережі презентувати свою творчість, тому що насправді книжка – це добре, але видати її за свій рахунок – це дуже-дуже дорого і дуже-дуже складно. Але хоча б от в епоху соціальних мереж, можливо, презентувати там щось цікаве, якщо є таке бажання і є така можливість.
Ну, так, дійсно хотілося б, можливо, в дитячій бібліотеці саме зробити презентацію саме цієї казки, бо ще ми її лише отримали декілька тижнів тому, ще на загал, якби вона невідома. На сторінки, звісно, ми розповімо про всі наші екологічні, да, звички. Ще ми хочемо, ну, я телефонувала у це бюро екологічне, щоб домовитись про зустріч на теренах нашого міста із ними, тобто, щоб від екологічного бюро приїхали люди, які би, можливо, там для дітей провели якісь екологічні розмови про якби виховання екологічне, про якісь спрямування в розвитку дітей. І, можливо, це буде в вересні цього року. Тобто, попередньо дали згоду від екобюро приїхати до нас і провести у нас у місті такі зустрічі для дітей. Тому що на Західній Україні це дійсно практикується дуже часто, в садочках і в школах приходять і священики, і греко-католицька церква, і православні церкви, різні священики приходять до дітей, розповідають не лише про релігію, а більше про екологію, як виховати взагалі в собі екологічні такі навички, і бути добрим до природи, до людей.
Ну і, звичайно, ви нам про це все повідомите, а ми повідомимо нашим слухачам. Я дякую вам за цю розмову, бажаю вам подальших успіхів і неймовірного натхнення. Світланка, я бажаю тобі, щоб у тебе вдома стояла така велика-велика-велика шафа, яка була повністю заставлена твоїми книгами, якщо ти, звісно, цього захочеш, і якщо ти продовжиш в тому ж напрямку.
У мене вже є така.
Так, щоб вона була з твоїми власними книгами.
Я не сумнівалася, що вона це скаже, що шафа велика в нас вже є, дійсно. І одна поличка заставлена її книжками, бо їх 30 штук, і вони так рядочком стоять. <laughs> То вона вже рахує, що в неї вже така шафка є.
Клас!
Ну, ми дійсно працюємо над екологічною книжкою, це поки що такий макет. Тут зібрані і мої казки екологічного спрямування, і її вже деякі напрацювання теми, які вона висловлює.
<clears throat> Можна сказати, найулюбленіша, да, із цієї книжки казка – це «Останній день білого лева». В неї є така іграшка лев. І от я так якби розповідала, що таке, хто такий лев, да, де вони живуть, і що вони на межі зникнення, тобто особливо білі леви, <clears throat> то от вона якби так виразилась, да, от, а вдруг от він зникне, цей лев, і ніколи не буде. Я кажу, ну давай подумаємо, що може трапитися, да, якщо цей лев зникне, або яким буде його останній день. От, і так вийшли такі її роздуми, я записала, то дійсно така глибока казка, що на її вік, тобто як дитина може розуміти, як це, коли зникає якась тварина назавжди. І це не поправити, і це з вини людей. То, ну, я записала те, що вона казала. Можливо, ми підкоректуємо і зробимо з цього дійсно казку, яка буде мати таке глибоке просвітницьке значення для не лише дітей, а для людей, які би подумали і вирішили, що потрібно не робити, щоб не настав цей останній день білого лева.
Тоді з нетерпінням чекаємо, поки й вона вийде друком.
Дякую.